Якщо для тебе з самого дитинства дуже важлива освіта, і тобі кажуть, що для того, щоб бути освіченою людиною, тобі треба читати Достоєвського, Горького і решта таких, той самий Пушкін, тобі треба не просто його читати, а знати на зубок. Звісно, ти будеш це робити. І я була дуже великою фанаткою всього великорусского. Я писала наукові статті про те, от чому Достоєвський такий глибокий і чому Захід ніколи його не зрозуміє. І через пару років, перечитавши то все, вже будучи в Києві, я зрозуміла, що я по факту приходила до однієї тієї ж думки, але просто через те, що я вважала і з трепетом до цього ставилась, я не могла собі признати і сказати, що це просто утопія, про яку він пише. Він пише про пригнічення російського народу не тому, що він абстрагувався і дивиться на це збоку, тому що він і є цим пригніченим руським народом. Він пише просто про своє буття і життя. Мені здавалося, що російська культура просто недооцінена в суспільстві. Тому, да, я ставилась до цього дуже добре.